Уявіть, що ви щирий українець, а ви, в принципі, і так щирі українці, неважливо, на якій ви мові розмовляєте. І колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по-доброму попросили її віддати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. Ну, це, звісно, по-дебільному звучить, да? А, но ми рішились на це, все-таки зробили цю глупость не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці, які, звісно, віддали, віддали все, да не все. Поняли? Все-все віддали, да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити, і е, як устроїть дуже такий серйозний переполох в світі. А, це понятно, що це не секрет, не там не для російських агентів, не для американських. Я більш ніж переконаний, що зараз з цією підтримкою Європи, а, закритим небом, який нам збирається зараз закрити нарешті вже сто двадцять літаків у нас буде. І у нас насправді створюється дуже серйозний внутрішній важель. І Україна буде жити. Ну, я в це вірю, поняли? У мене є внутрішня чуйка, що так буде. Все, слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку.